Артем Довбик нарешті перервав свою безгольову серію у Ла Лізі, і зробив він це одразу дублем. Наш форвард не забивав в чемпіонаті з 21 січня, і в той день він зробив хет-трик у ворота Севільї. І ось знову від гольових дій Довбика постраждав севільський клуб Бетіс. Дубль Артема одразу повернув його на вершину списку бомбардирів, де він наздогнав Джуда Беллінгема та Анте Будіміра. Тепер в цієї трійці по 16 голів. В цьому відео розкажемо вам, як же відреагували фанати з усього світу на дубль Довбика. Підтримай це відео вподобайкою, а канал підпискою, і ми починаємо. І почнемо ми традиційно з реакції головного тренера Жирони Мітчела, який заявив, що зовсім не хвилювався через те, що Довбик не забивав. Довбик, він перемістився на вершину бомбардирських таблиць, але він мислить як Стуані, а вони несуть відповідальність за те, щоб команда могла грати і грати добре. Вони першими починають пресингувати і шукають простір між лініями для передачі, щоб дати команді гру. Ні він, ні я не хвилювалися. Якщо він зняв тягар з плечей, то тим краще, адже я бачив у ньому тільки хорошого гравця. Ми не можемо контролювати весь галас ззовні, але ми показуємо йому відео з усіма речами, які він робить добре, а їх дуже багато, заявив Мітчелл. Сам Довбик відреагував на завершення безгольової серії дуже філософськи. Він виклав у своєму інстаграмі фотки з матчу та додав підпис «Прийми та йди далі». Ну а тепер переходимо до найцікавіших дописів з Твіттеру від болівальників з усього світу. Беллінгем не зіграв би так добре в Жироні, а у Мадриді Довбик став би тільки кращим. Артем Довбик сьогодні вперше за 70 днів український топчик Довбик забиває. Він завершує невдалу серію та забиває пенальті та гол, який залишив нас у грі. Він не забивав з 21 січня і був без голів протягом 8 ігор. Тут з'являється Артем Довбик, який робить дубль, в нього 16 голів у чемпіонаті. І він разом зі Стуані дарує Жироні Мітчела перемогу, яка наближає Лігу чемпіонів. До історії залишилося кілька кроків. Сьогодні просто неділя Воскресіння Довбика. Довбик дуже сильний, це український Холланд. Довбик ідеальний для мадридського Реалу, це стиль Бензема. Який фантастичний сезон у Артема Довбика. Завдяки двом голам у сьогоднішній перемозі над Бетісом нападник Жирони має 16 голів і став найкращим бомбардиром Ла Ліги. У сезоні 23-24 він забив 25 голів. Важлива складова для безпрецедентного потрапляння у Лігу чемпіонів. Я молюся за Довбика, але Мадрид, ймовірно, завершить сезон трьома пенальті в травні, так що Беллінгем стане найкращим бомбардиром, і це сумно. Захист Бетіса робить усе можливе, щоб перервати двомісячну серію Довбика без голів. Який звір Артем Довбик, 16 голів і 5 результативних передач за Жирону. Коштував 7,75 мільйонів євро того ж літа, коли Беппе Маротта витратив 10 мільйонів на Арнаутовича. В серпні ніхто не прогнозував, що Беллінгем та Довбик будуть боротися за титул найкращого бомбардира. Лишилося 9 турів, а кількість їхніх голів невелика, що підтверджує відсутність топ-бомбардирів в Іспанії. І як завжди буває на Монтіліві, коли ти начебто все вже бачив, трапляється ще щось. Довбик вирвався забивши, а Стуані змусив нас тремтіти від задоволення. Ще 3 очки для найкращого клубу Жирона, який багато хто з нас коли-небудь бачив. Європо, ми прийшли. І на цій ноті завершуємо це відео. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе та скоро почуємось.